Шалом, це знов Славко. З уваги на ситуацію дозволю собі ще одну коротеньку історію за Бахмут. Ви бачите, оце М нуль три. Це я не з романтики, ручка десь задівалася. Оце наша сімнадцята і сорок шоста в другому ешелоні, ви бачите, удар важкими силами нашої з підтримки спеціальних сил в напрямку М нуль три. Ви знаєте, Параскіївка, Ягідна, Красна Гора, з півдні підтримуючи удар Азову. Отак оце виглядає по російських силах в районі Берхівки та Ягідного. Ну, в мій час мого шкільництва це з пубертальною, власне, як це сказати, грубістю називалось «Твой нос, твой нос в моїй жопі». От, власне, отак от виглядає ситуація авангардів російських сил, бо бойові дії продовжуються зараз станом і на вечір, імовірно, на ніч. Тут, от, бачите, відпирають наші сили в жилому, один з ударів противника відпирають в житловій застройці, ну, пам'ятаєте, оці в районі вулиці Абрикосова. Ця от ситуацію. Ну, що я можу сказати? Що, дай Боже, якщо вдасться зробити отут от об'єднатися і котел, ясно, що це не велика, але тимчасово це виправить ситуацію, це знівелює успіхи російських вздовж траси М нуль три, це, в принципі, можна сказати, за деблокади. Виявилося, що армія Вєнка в нас таки є, дарма я панікував, і спроможність командування Збройних сил України і моїх любих блогерів затінити і не видати наявність можливості сімнадцятої бригади нанести цей удар, це дуже добре. Якщо я не рознюхав за сімнадцяту бригаду, ну, може, я був зайнят, два дні святкував, за сорок шосту натякали, але за сімнадцяту ніхто не натякав, відверто скажу, натякали за легкі сили сорок шостої, але за таку от можливість із складу сімнадцятої нанести удар, принаймні одним з батальйонів, це серйозний успіх Збройних сил України. Виявляється, що армія Вєнка у нас таки ще є. І ще рано ховати Бахмут. Ну, на цій позитивній ноті, правда, додам, що збільшилася інтенсивність артилерійського вогню російського, ймовірно, що вся ця демагогія, що Бахмут, що, хотів сказати, Познеру, Вагнеру не дають стрільно-артилерійське, це певною мірою брехня, вони концентрували знову ж таки свою артилерію, вони підвезли боєприпаси коштом інших ділянок фронту і дві-три доби вели інтенсивний артилерійський вогонь. Єдине, на що скаржаться, на невисоку ефективність контрбатарейного вогню Зе Се У. Це треба подивитися за наш сухий, я думаю, Анатоль подасть нам ввечері довідку, скільки було за останні дні артсистем російських знищено, в тому числі контрбатарейні боротьби, але за якість нашої контрбатарейної боротьби на її якість все-таки трохи скаржаться. І при тому, що і ж російська артилерія стріляє не на Найдальших відстанях, в принципі, що вона підбирається близько до фронту, і є можливість її зборювати. Ну, можливо, що це в руках засобів старших начальників, старші начальники зараз про щось інше думали, але поки що можемо за це не говорити. Поки що маємо радіти і маємо тримати кулаки та й молитися за наших. Все-таки, скажу, скажу в третій раз, мені цей каламбур подобається, армія Вєнка у нас ще есть. Бай.